В селі Остриня, що на Тлумаччині, була неабияка потреба в гуманітарній допомозі, адже там чимала кількість внутрішньо переміщених українців, малозабезпечених та людей з інвалідністю. Тому волонтерський штаб «Українська команда» вирішили підтримати та допомогти людям.
То є е, продукти харчування, солодощі, одяг. Ну, в середньому це є п'ятнадцять продуктових наборів, тобто плюс-мінус п'ятнадцять чоловік буде і п'ятнадцять продуктових наборів.
Дану допомогу волонтерський штаб передав завдяки підтримці міжнародних партнерів, розповідає представник штабу Роман Сем'янчук.
Ця допомога нам надійшла від наших партнерів Dog for You, for Ukraine із Франції, і волонтерський штаб "Українська команда" має можливість зараз якраз ці продуктові набори передати потребуючим. Це різні категорії громадян, це і малозабезпечені, це і люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи тощо.
За словами старости села Віталія Дронюка, в час війни людям потрібна підтримка та допомога від волонтерів. До прикладу, в їхньому селі проживає шість внутрішньо переміщених сімей, що залишилися без рідної домівки.
Зараз ми маємо переселенців шість сімей, плюс наші є особи, які не захищені верстви, інваліди, діти-сироти є, і також діти багатодітні.
Отримати допомогу прийшов Володимир Григоренко. Чоловік з початком повномасштабного вторгнення разом зі своїм батьком переїхали на Прикарпаття з Луганщини. Каже, така підтримка є дуже цінною.
Люди допомагають, ну, дякую, як кажуть. Як я сюди приїхав без паспорту, без нічого. Один тільки батько старий і все. А люди тут мені ну, допомогли так, що, як кажуть, не розрахуватись. Бо як сходиш в магазин, там такі ціни, що сказитися можна.
Також тим людям, що не мали можливості фізично прийти по допомогу, волонтери розвозили адресно. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
О, вона хоче добренького. Я вам дуже дякую.